Друзі, вітаю! Ми продовжуємо знайомство із сервісом та сьогодні розглянемо функції перегляду документа. В сервісі АСКОД Онлайн під час перегляду документа ви маєте можливість переглянути історію редагування, створити зв'язок з іншими документами, відправити або виконати погодження, підписання та ознайомлення, надати доступ до документа іншому користувачу, залишити коментарі, копіювати вміст без права редагування або створити новий документ на основі початкового та багато іншого. Давайте розглянемо всі можливості разом. Для перегляду документа відкриваємо необхідну папку та обираємо необхідний документ, після чого він відкривається нам для перегляду. Ми бачимо вміст першого файлу у форматі PDF. Для зручності ми можемо змінювати масштаб документа за допомогою кнопок плюс та мінус. А за допомогою кнопки «Завантажити файл» ми маємо можливість завантажити документ на особистий пристрій або персональний комп'ютер. Щоб роздрукувати документ без завантаження, є кнопка «Друк», яка зекономить вам час. Крім того, ми можемо перевірити наявні на файли підписи шляхом натискання на відповідну піктограму. Наявність такої піктограми означає, що файл підписано автором документа, а цифра 2 поруч з цією іконкою означає, що зараз відкрита друга версія цього файлу. У свою чергу, у правій частині сторінки є окрема кнопка «Файли», натиснувши на яку вам відкриється перелік всіх файлів, доданих до документа. Друзі, нагадуємо, що усі користувачі вашої організації обмінюються документами між собою безкоштовно. Ви сплачуєте лише за відправку документа контрагенту, при цьому без обмежень по кількості сторінок у документі чи приєднаних до документа файлів. Вартість доставки одного документу в сервісі АСКОД Онлайн складає 1 гривню, а ваш контрагент відправляє підписаний документ вам у відповідь безкоштовно. При тривалій роботі з документом ми рекомендуємо періодично оновлювати файл за допомогою кнопки «Оновити». А щоб приховати перелік доданих файлів до документа, треба повторно натиснути кнопку «Файли». Також ми можемо додати нову версію файлу, натиснувши на піктограму у вигляді плюса. Нам відкривається вікно для вибору файлу з комп'ютера, при цьому доданий нами файл буде визначено останньою версією файлу, а початковий – попередньою.
Для перегляду всіх версій файлу натискаємо на кнопку «Перегляд попередніх версій». Таким чином, за умови наявності інших версій, нам відобразяться всі попередні версії файлу. Якщо ж документ редагувати не потрібно, тоді ми просто натискаємо кнопку «Завантажити документ з підписами». І на наш комп'ютер завантажиться архів із приєднаними до документа початковими та підписаними версіями файлів, накладеними на них підписами та переліком накладених підписів. Друзі, використовувати сервіс АСКОД Онлайн стало ще зручніше, оскільки мобільний застосунок АСКОД Онлайн вже доступний для завантаження у App Store та Google Play. Посилання для скачування ви знайдете під цим відео та на нашому сайті. Також ми можемо переглянути пов'язані з даним файлом документи. Зараз, як ви бачите, ми переглядаємо файл договору. Натискаємо кнопку «Пов'язані документи». І в переліку нам відображається акт, який був для нього створений. Завдяки даній функції ми отримуємо можливість швидко знайти всі документи, які нам необхідні в роботі по кожному документу, який був доданий до сервісу АСКОД Онлайн та прив'язаний до певного договору, акту чи будь-якого іншого документу. Для перегляду пов'язаного документа натискаємо на необхідний, після чого він відкриється у поточному вікні. А для додавання пов'язаного документа натискаємо на кнопку «Додати пов'язані документи», після чого нам відобразиться перелік файлів, з яким можливо встановити зв'язок. Також ми можемо створити новий пов'язаний документ, наприклад, акт до договору, який зараз переглядаємо. Для цього натискаємо кнопку «Створити пов'язаний документ», та нам відкриється вікно створення нового документа із заповненою назвою та полем «Пов'язаний документ». Якщо документ був пов'язаний помилково, ми можемо його відв'язати, натиснувши на піктограму кошика. Наступна функція надає нам можливість спільного доступу до документу. Для перегляду інформації про стан доступу до документа натискаємо на кнопку «Спільний доступ», після чого нам відкривається інформація про перелік користувачів та організацій, які мають доступ до цього документа. Поруч із записом про кожного користувача відображається інформація про те, яким доступом до кожного файлу він має – перегляд, редагування або доступ до файлу відсутній. Ми можемо додатково налаштувати наступні обмеження щодо доступу до документів певним контрагентам.
Обмежений доступ до файлів означає, що до настання терміну, до якого встановлено обмежений доступ, наш контрагент не матиме можливості завантажувати, друкувати або редагувати файли документа та перелік опрацювань. А встановивши обмеження прихованої копії, в переліку опрацювань контрагенту відображатиметься лише власне опрацювання в історії дій, тобто історія власних дій над документом. При натисканні на кнопку «Переглянути деталі» нам відображається детальна інформація про доступ до файлів певного користувача. Для редагування доступу до файлів ми маємо натиснути на кнопку «Редагувати». І у даному вікні ми можемо встановити параметри доступу нашого контрагента до файлів документа. Наступна функція, яку ми розглянемо, це перегляд інформації про документ. Для перегляду інформації про документ натискаємо на кнопку «Інформація». Після чого нам відкриється вікно з назвою документа, його номером, датою, описом та департаментом, якому належить документ, де у разі потреби ми можемо внести зміни. Крім того, ми можемо налаштувати відображення візуалізованих підписів на документі. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Оновити візуалізацію підписів» та обрати відповідні налаштування. Не відображати візуалізовані підписи, відображати на першій, останній або на всіх сторінках файла. А також обрати, з якого боку на сторінці будуть розміщуватися підписи. Після чого, якщо ми підписували відкритий файл, відповідний вигляд підпису відобразиться на файлі. Також ми маємо можливість самостійно призначити документу статус «Опрацьований». Якщо документ підписаний всіма підписантами та підписів як мінімум два, документ автоматично отримує статус «Опрацьований». У документах, що містять невиконані підписання або підписання, що очікують відправки, статус документа змінити неможливо. Опрацьовані документи переміщуються до блоку «Опрацьовані». Такі документи не підлягають редагуванню, наявна можливість їхньої відправки на ознайомлення іншим користувачам. Також у сервісі АСКОД Онлайн ми маємо можливість написати коментар до будь-якого документа. Дана функція дозволить нам оптимізувати комунікацію по конкретному документу з нашими колегами чи контрагентами. Для перегляду коментарів щодо обраного документа ми маємо натиснути на кнопку «Коментар». Після чого відкриється перелік коментарів до документа. На кнопці блоку відображається кількість наявних непрочитаних коментарів до даного документа. А якщо ви використовуєте мобільний застосунок АСКОД Онлайн, то при додаванні коментаря ви отримаєте пуш-сповіщення.
В наступному випуску ми розглянемо функції опрацювання документа, особливості підписання та історію дій користувачів по документу. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, в яких ми детально розглянемо всі функції сервісу АСКОД Онлайн. Та, як завжди, якщо у вас виникли запитання, пишіть їх в коментарях. Залишайтесь ефективними та до нових зустрічей!